Вітаю вас, пані і панове, на каналі Український Жандарм. І в цьому відео ви познайомитесь з поняттям військового злочину, переліком злочинів, котрі відносяться до військових злочинів, та переліком осіб, котрі несуть відповідальність за скоєння таких злочинів. Розпочнемо з того, що згідно першої частини статті чотириста один Кримінального кодексу України військовим злочином визнаються злочини проти встановленого законодавством порядку несення або проходження військової служби, вчинені військовослужбовцями, а також військовозобов'язаними та резервістами під час проходження зборів. Тепер час перейти до переліку військових злочинів, а такими злочинами є непокора, мародерство, добровільна здача в полон через боягузтво або легкодухість, порушення правил несення бойового чергування, порушення правил несення прикордонної служби, порушення правил вартової служби або патрулювання, порушення правил польотів або підготовки до них, порушення правил поводження зі зброєю, втрата військового майна, викрадення або привласнення військовослужбовцем зброї, дезертирство, погрозу або насильство щодо начальника, невиконання наказу. Це не весь перелік військових злочинів. Повний список таких злочинів зазначено в дев'ятнадцятому розділі Кримінального кодексу України. Час переходити до переліку тих, хто несе відповідальність за скоєння таких злочинів, а такими є військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Коментуйте та ставте вподобайки. Слава Україні та смерть ворогам!